До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую наших телеглядачів усього району та сусідніх територіальних громад до перегляду. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Жінки-мироносиці у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Репортаж із місця проведення служби Божої. Мафія у Бродах. Як гра може бути благодійною і приносити користь Збройним силам України. Деталі заходу. Концерт у школі естетичного виховання. Особливість проведення. Про це та інші новини далі у випуску. У храмі собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі було, як завжди, людно. Тут організували службу Божу, де молилися за мир та спокій в Україні. Деталі у сюжеті.
Доручаючи жінкам голосити Христове Воскресіння, виникає запитання, чому саме учням і Петрові? Чому тут виділяється Петро? Що це означає? Напевно, не один із нас скаже, що тут немає нічого особливого, адже саме Петро мав би дізнатися першим про Воскресіння Ісуса Христа, бо Він є перший папа, Він є намісник Ісуса Христа на землі, Він має найважливіший авторитет це в церкві. Що би значили ці свідчення жінок чи інших апостолів, якщо би не було підтвердження апостола Петра?
У другу неділю після Воскресіння Христового згадуємо жінок-мироносиць. У цю неділю парафіяни храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі спільно із священниками роздумували над Словом Божим.
Однак протягом багатьох століть наказ жінкам-мироносицям окремо донести вістку апостолу Петру пояснювався зовсім по-іншому.
У витоків цього пояснення стоїть святий Григорій Великий. У своїй гомілії він каже, нам треба запитати, чому після загального заклику до учнів на Петра вказується окремо.
Миряни також роздумували над святим Григорієм Великим, про грішника апостола Петра. Важливо прислухатися до слів святого Івана Золотоустого та жити за його настановами. Відвідуйте храм, живіть разом з Христом. Нагадуємо, що у березні храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі зазнав значних пошкоджень у зв'язку з пожежею. Ми від телеканалу «Броди online» щиро дякуємо усім тим, які фінансами чи молитвами долучаються до такої доброї справи. І далі запрошуємо долучатися, адже разом ми швидше відбудуємо храм Божий. Реквізити будуть в описі під цим відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У ресторані Royal Garden, що у Бродах, зібралися активні учасники гри «Мафія». Більше інформації про те, якою була гра, дивіться далі.
На благодійному вечорі за великим столом зібралися мешканці міста, які зіграли гру «Мафію» та зібрали кошти для Збройних сил України.
В принципі, ми всі чудово розуміємо, що в нас зараз відбувається і як необхідно допомагати нашим військовослужбовцям, нашим добровольцям і взагалі, якщо ми особисто не будемо долучатися, не будемо об'єднувати навколо себе людей і в той чи інший спосіб збирати кошти, донатити, то я розумію і думаю, ми всі розуміємо, що надійного тилу тоді у наших військовослужбовців не буде. Так, ми всі втомилися, всім важко, складно, але треба розуміти, як важко там нашим хлопцям. Тому це, звичайно, нестандартний спосіб збору коштів, але якщо він дієвий, то ми готові в такий спосіб працювати і допомагати нашим Збройним силам.
Атмосфера вечора була наповнена передчуттям інтриги та напруження. Головний зал ресторану перетворився на імітацію нічного міста, де кожен гравець отримав свою роль, хтось став мирним жителем, хтось мафіозі та поліцейським.
Франшизний клуб «Мафія» існує у всіх великих містах. Ви можете долучатися до ігор, проводити цікавий час, розвиватися і знайомитися з новими людьми. Ми завжди за благодійність, тому що без цього зараз нереально, нереально вижити. І як би там не було, людям інколи треба перезавантаження. Саме сьогоднішній вечір дає можливість принести користь державі, таким чином подякувати нашим військовим, які в нас на передовій нас захищають, і можливість просто відпочити і трішечки змінити обстановку цієї дуже важкої буденності.
У цей вечір кожен учасник гри «Мафія» вийшов з гарним настроєм, адже не лише мав змогу відпочити у такий спосіб, але й зібрати кошти на добру справу.
Привітали також клуб «Мафія» з прийдешнім днем народження.
Вітаємо, і це також ем, присвячено і вашій річниці. Тому всім бажаємо, напевно, класної, незабутньої, емоційної, чудової гри. І слава Україні!
Організатори подякували учасникам за чудову гру «Мафія».
Для мене важливо, що ви завжди підтримуєте такі благодійні івенти. Таким чином, кожен з вас каже своє дякую сьогодні хлопцям, які на передовій. І це є надзвичайно чуйно. І я дякую вам, що ви тут.
Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У школі естетичного виховання відбувся черговий концерт, який був спрямований не лише на підтримку Збройних сил України, а й на популяризацію місцевих талантів. Докладніше у сюжеті.
З нагоди п'ятої річниці заснування гурту «Бандур Бенд» відбувся концерт. Учні цієї школи, які вже встигли стати справжніми майстрами гри на бандурі, влаштували незабутнє музичне свято для всіх присутніх. На сцені звучали неповторні звуки бандури, які переносили глядачів у світ української культури. Кожна нота, кожен акорд проникав до серця, залишаючи незабутні враження. Бродівський голова міської ради Анатолій Белей та його перша заступниця Ірина Олеха привітали гурт «Бандур-бенд» з п'ятою річницею заснування.
Аплодисменти для них всіх, а кожному викладачу щирий уклін і дяка за вашу величезну працю, яку сповняєте, тому що, як вже сьогодні говорила наша чарівна ведуча, це не один день, не одна година і не один рік. Для того, аби отримати такі емоції, це є багаторічна праця наших дітей і наших викладачів. Шануємо кожного, цінуємо вашу працю. Нехай Господь благословить нас всіх перемогою, миром, добром. На славу Господню співайте і для нашої громади. Нехай Україна тішиться такими талантами.
Цей захід став символом об'єднання навколо важливих цілей та показав, що мистецтво може об'єднувати серця та допомагати тим, хто цього потребує. Мар'яна Баняс, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. Підписуйтесь на Броди online і будьте в курсі усіх подій.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У сесійній залі Бродівської міської ради відбулася зустріч з представниками О С Б Б. Заступник Бродівського міського голови Олександр Єленевський проінформував присутніх про поточний стан бюджету Бродівської громади. На жаль, програми, які давали змогу співфінансувати капітальні ремонти багатоквартирного житлового фонду, на дві тисячі двадцять четвертий рік не передбачені. Але, як і минулоріч, міська рада розглядатиме звернення щодо ліквідації нагальних аварійних ситуацій. Директор комунального підприємства «Броди-Водоканал» Орест Ониськів розповів про перші показники роботи сонячної електростанції, яку нещодавно ввели в експлуатацію на водозаборі. СЕС розрахована так, щоб генерувати максимальну кількість енергії у ранковий та вечірній час, коли споживання найбільше. Також Орест Ярославович проінформував про втрати у водомережах. Часто виникають аварійні ситуації, зараз фахівці ліквідовують два прориви. Стан сплати рахунків населенням. Голови О С Б Б ставили питання щодо роботи бригади з ліквідації аварійних ситуацій, нарахування абонентської плати. Представниця комунального підприємства «Броди» Людмила Семенюк наголосила на необхідності замовляти та оплачувати послуги з вивезення рослинного, будівельного та негабаритного сміття. Створення стихійних сміттєзвалищ на майданчиках для контейнерів залишається гострою проблемою, особливо між багатоквартирними житловими будинками. Інформувала щодо технічного обслуговування газових мереж Наталія Ревуцька. У рамках виконання заходів із впровадження стратегії розвитку Кременецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням сесії Кременецької міської ради, конкурсною комісією під головуванням першого заступника Кременецького міського голови Олександра Маринюка чотирнадцятого травня було проведено засідання із визначення переможця у конкурсі «Кращий бізнес-план дві тисячі двадцять четвертого року». Переможцями визначено фізичних осіб, підприємців Віру Дмитрук та Леоніда Комаревича, які отримують по п'ятдесят тисяч гривень для підтримки та розвитку власного бізнесу. Під час засідання комісії директор Кременецької філії Тернопільського обласного центру зайнятості Олег Ілинич проінформував про діючу програму з отримання мікрогрантів на розвиток власного бізнесу «Є робота» та запропонував переможцям взяти участь у цій програмі. Кременецька міська рада й надалі сприятиме підтримці та розвитку підприємництва у своїй громаді.
У Суходолах Бродівської громади відбулися громадські слухання щодо проєкту рішення про ліквідацію Суходільської філії Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири. Відповідне інформаційне повідомлення було оприлюднене на сайті Бродівської міської ради. Кабмін вирішив не фінансувати коштом освітньої субвенції заробітну плату вчителів у школах із кількістю учнів менше як сорок п'ять осіб. Зараз у вказаному закладі навчається лише одинадцять дітей. Тому з метою впорядкування мережі закладів загальної середньої освіти Бродівської міської територіальної громади та створення належних умов для здобуття якісної освіти це питання було винесено на обговорення. Оскільки це філія опорного закладу Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири, то директорка Людмила Сидорчук розповіла жителям Суходіл про матеріально-технічне забезпечення закладу та умови навчання. Найбільше жителів села турбувало питання безпеки дітей під час повітряних тривог та щодо підвезення. Усі пропозиції будуть представлені на засіданні профільних комісій, а остаточне рішення за депутатським корпусом. Працівники освітньої та соціальної сфери централізованої бухгалтерії відділу освіти, культури та молоді Глинянської громади взяли участь у тренінгу. сімнадцятого травня у Народному домі села Словіта Глинянської громади спільно з благодійною організацією «Мальтійська служба допомоги» відбувся тренінг для працівників освітньої та соціальної сфери «Перша домедична допомога». Тренінгові інструктори зібрали топ десять причин, які доводять важливість вміння надати допомогу постраждалій людині до приїзду медиків, як правильно викликати швидку за чіткою послідовністю передачі інформації. Під наглядом інструкторів глинянські працівники відпрацювали, як реанімувати постраждалого та дізналися методи зупинки кровотеч, як допомогти при удавленні. Такий вид навчання – це можливість врятувати життя своє, рідних та тих, хто може бути поруч. Відділ інвестицій та економіки дякує кожному учаснику за активність та цінний внесок у спільну мету – допомогу тим, хто цього насправді потребує. Мальтійська служба допомоги проводить кваліфіковані курси з першої домедичної допомоги згідно із основними положеннями Європейської ради реанімації. Тренінги інтерактивні та на вісімдесят відсотків складаються з практики. Департамент агропромислового розвитку повідомляє про проведення пероральної імунізації диких тварин. На виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік, погодженого рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Львівській обласній військовій адміністрації із врахуванням указу Президента України про введення воєнного стану в Україні та враховуючи складну епізоотичну ситуацію щодо сказу тварин в області, за інформацією Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, з п'ятнадцятого травня на території області буде проводитись пероральна вакцинація диких м'ясоїдних тварин проти сказу.
Вакцинацією буде охоплено територію площею дванадцять тисяч квадратних кілометрів. Дану вакцину розповсюджуватимуть методом наземного розподілу. Графік проведення вакцинації в розрізі території буде додатково оприлюднений Головним управлінням Держпродспоживслужби у Львівській області. Територія здоров'я на Волині розповсюдилася і на село Перемиль Берестечківської міської територіальної громади. Активності фахівців центру його Горохівського відділення відділу були приурочені до Європейського тижня громадського здоров'я. Ключовий меседж, який вони доносили до місцевих мешканців – самопочуття значною мірою залежить від способу життя. Тому колеги наголошували на важливості правильного харчування, рухової активності, контролю базових показників стану організму, відмови від шкідливих звичок, турботи про психічне здоров'я. У Перемилі було надано близько ста послуг, відбулися консультації сімейного лікаря і офтальмолога, вимірювання артеріального тиску і рівня цукру в крові, вакцинація дітей та дорослих, швидкі тести на гепатити Б, С, півтора десятка людей зробили електрокардіограму. Окрім того, фахівці відвідали місцевий ліцей і заклад дошкільної освіти «Сонечко». Його вихованці, а також учні перших-п'ятих класів долучилися до навчання з правильного миття рук, складали тарілку здорового харчування. Ліцеїсти п'ятих-одинадцятих класів прослухали лекцію і спілкувалися з лікарем на тему «Куріння як проблема сучасності». Під час розмови особливу увагу звернули на куріння вейпів, які зараз популярні серед молоді. На території здоров'я у селі люди отримали інформаційні матеріали, як профілактувати інфекційні та неінфекційні хвороби. Дякуємо за підтримку Берестечківській міській раді, медикам Берестечківської лікарні, а також Центру первинної медичної допомоги. Бойова нічия на виїзді. Цієї неділі еф ка «Богун» зіграв виїзний матч з командою «Турбо Березів». Це була одна з найвіддаленіших поїздок – гори, спека і дощ, дух перемоги і жорсткі удари по ногах. Перший тайм команди розпочали на рівних, але поступово богунівці завоювали ініціативу. Ворота бродівчан яскраво сяйвив Роман Коростишевський, а під завісу тайму пресинг дав результати. Рахунок за Богун відкрив Дмитро Литвиненко. На перерву пішли з рахунком один нуль, але на другий тайм березівці змінили настрій гри. Стало жорстко, але частіше гравці падали на поле після жорстких зіткнень та ударів. У командах відбувалися заміни, але емоції все ще зашкалювали. На сімдесят другій хвилині Турбо зрівняли рахунок, забивши зі стандарту. До фінального свистка Богун боровся, щоб знову переламати ситуацію на свою користь, але матч так і завершився жорстокою бойовою нічиєю. Наступний матч чемпіонату Львівщини Богун зіграє на домашньому полі з еф ка «Сокаль Датський текстиль». Бажаємо успіхів! До уваги мешканців Крупецької територіальної громади. У зв'язку із критичною ситуацією в енергосистемі країни, введення графіків відключень електроенергії, вуличне освітлення у населених пунктах Крупецької громади буде вимкнено з шістнадцятого травня. У селі Крупець вуличне освітлення буде працювати за графіком з двадцять першої тридцять до двадцять третьої години. Будьте обережні. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!